Друзі, а ось і ми встрілись з вами на такому ось хуторку. Ну як, де стояв хуторок. Кстати, да, всім привіт. Ви на каналі Копачі Збирачі, і я приїхав на хуторок. Хуторок бомбезний був раніше. Попадалось нам тут все. І мідячки, і 700 роки, і миколаївські, і срібло було, хрестиків тут багатенько ми викопали, і навіть радянщина. Все було. Ось одне поле, соняшник стояв, його передіскували чітко. Це якраз тут починався наш хутор. І ось слідуюче поле з-під кукурузи, його переорали. Ну, ще нічого йому не зробили, але я думаю, тут все одно похожу, зато буду першим, <laughs> може, щось я знайду. Ну, зараз хожу по ось такому рівнесенькому полі, і в мене була, в принципі, ось тільки-тільки вийшла вон моя машина. Була перша знахідка, так що дивимось зараз з вами. Підписуємось на канал, ставимо лайкосики і дивимося першу нашу знахідку. Друзі, а де вона? Ага, ось. Гляньте. Перша монетка в мене була. І якась така, як шкіра, ви бачите? Може, кошельочок який був. А ну, будемо дивитися, що за перша монетка. А перша монетка мені попалась одна копієчка, 1960, який п'ятий? Чи третій? 1063 вроді рік. 60. Да, 63 рік, а ну дивіться. На великому екрані буде краще видно. Зараз її помию, щоб точно ми вже побачили, який це рік. І будемо йти далі. Зразу отак сходу перша монетка. 60, 65 рік. Одна копієчка, 1965 рік. Пізня радянщина, ну нічого, надіємося, що буде сьогодні ще й мідячок, а краще срібний. Ладно, ходимо. А ось те, що я і говорив. Гляньте, мені попався хрест, а з втратами. Жалко, з втратами. Попався хрестик з петелькою, з вушком, за цим з усім, як має бути, тільки жалко, нема нижнього луча. Ну, все одно знахідка прикольна, гарна, аби була тільки ціла. Ладно, забираємо, ходимо. А ось у мене є мідячок. Гляньте, який сигнал був.
50-58, хоча може й не мідячок. Не дуже великий, але кругляшок побачив, відразу включився. Так, що нам тут? Ух ти. Орла бачу, мідячок 100%. Зараз миємо. Миємо, миємо і бачимо, що у нас тут. А може й не бачимо. Якщо буде затерто, тут ще й удобряють його. Фух. Хорошо, тут стан не завжди. Не завжди огонь. Друзі, це полушка нам попалась. Не часто вони у нас попадаються. Да, це попалась нам полушка. 1735 рік. В принципі, ще й стан, гляньте, витирається вообще просто крутезний буде. І тут орла видно, все як має бути. Ай, де вона впала? Тільки вона тонесенька така. Гляньте. Все чітко видно. Видно все круто. Ладно, забираємо і виходимо. Перейшов вже на це поле, що кукуруза була. Ну, в принципі, навіть і ходити ще більш-менш можна. Ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, ось самий-самий кінець поля. І ось тут такий лужочок є невеликий. Тоже, наскільки я розумію, тут був хутір. Я ось вийшов першим же сигналом 45. У мене випав кругляшок. Радянщина випала. Зараз подивимось. Судя по розміру, то 20 копійок. Ну, зараз попробуємо її протерти, подивитись. Що тут? Який рік? Ні, друзі, це 3 копієчки. 3 копієчки радянські. Ось такі три пізні копієчки. 1981 рік. Ось така трьошка попалась. Ладно, покручусь тут. Може, який царьок вискочить. Друзі, ця сама ямка. Хотів уже заривати. Гляньте, провірив її ще раз, гляньте, який сигнал. 90, 80 прига. Наче не на яму. Зараз попробуємо докопати з вами. Оце да. Була трьошечка. Може, тут ще щось є. Ну, кераміку ось копаю, попадається кераміка. Значить, ще зачепила будинок тут.
Ні. Чорний сигнал. Все чорний. І ось гляньте. Кераміка така вискакує. Так що тут треба покрутитись. А я вже подумав, що нижче буде царьок. Нічого, буває таке. Да, що я вам скажу, не часті сьогодні монетки. Вони є, але дуже-дуже рідко попадаються. Хожу вже, мабуть, годинки дві, в общем-то, монеток небагато. Тут, наконец-то, бачите, грудочки есть, виковиряв щось. Щось є. П'ятачок радянський. Не так часто вони попадаються зараз. Вибили їх вже всі почти. 1957 рік. Ось такий п'ятак. Круто. П'ятак завжди приємно. Краще, звісно, Катькин. Ну, маємо, що маємо. А ось іще одна радянщина мені попалась, друзі. І саме що цікаво, була десь зверху тут, а я розрив яму, не міг знайти її. А ну що нам тут випаде? 10 копійок уже бачу. Ще рамочник. Рамочник. Зараз подивимось. О, ще й більш-менш стан буде бодрий. 10 копійок, 1946 рік. Ходим, випадають знахідки, але не зовсім гарно тут ходить. Ладно, ходимо. Йдуть, йдуть потихеньку монетки. Тільки нема царізму. Все радянщина і радянщина. Хотілося б царька якогось. Одна полушка вискочила і все. Якось так цікаво. Або полушка, або пізня радянщина. Із 700-х та на 900. Ось те, що я й казав. 1979 рік, 2 копієчки. Якось так. Ну, теж монетка. І вона відправляється в хабарницю. А ми шукаємо далі. Друзі, на сьогодні знайшов перший більш-менш чіткий сигнал, похожий на мелку медь. Ось дивіться, який. 78 до 80 прига. Це схоже на копієчку миколаївську або копієчку 24-го року радянську мідну. Щось типу такого.
Не викопав. Сигнал якийсь такий громчий став. Чи просто докопуюсь до нього, чи помінявся, якась жбонь буде. Зараз подивимося. Ага, викопав. Я ж казав, громчий сигнал став. Гляньте, алюмінієва якась жбонь попалась. Ну нічого, ходимо. Шукаємо ще такі сигнали, тільки монетні. Да, друзі, у нас ще трошки он і сяде сонечко. А царьків як не було, так і нема. Потихеньку йдуть. Йде радянщина. Радянщина, і діло в тому, що пізня, де все рання. Сказати би, що домики такі були, так раніше ми на них копали, то царьки проскакували, білончики проскакували. А зараз таке, як наче все вибили. 3 копійки, 1970 рік. Ось такі монетки мені попадаються. Ладно, будемо ходити. Може ж до вечора ще щось знайду. Виходив іще малесенького хрестика, гляньте такого. Наскільки я розумію, дитячий. Дитячий малесенький хрестик. Вообще такий малюпусенький. Ще й там якісь і узори є. І гляньте, він якийсь такий, як наче хтось його робив, як самодільний. Такий якийсь він незрозумілий. Ну, все одно знахідка. Забираємо і вихажуємо. Щось схоже на запанку. Друзі, якщо по-чесному, я подумав, що щось срібне буде, тому що сигнал був такий 59-60. А потім, як копнув, вже побачив. Вон, бачите, десь воно зачіпалось. Є якийсь зацепик. І тут якісь узорчики, візерунчики. Ось така штучка. Хто знає, то пишіть, що це було таке. Ну, я так думаю, що запанка. Друзі, фух, доходився, ось бачите, вже до темна, не знаю, камера передасть, не передасть. Фух, знахідок небагато. Да, знахідки не гриби. Раз викопав, вже не буде, тому що так як навіть ще в прошлому році ми на цьому полі ходили і були мідячки, і срібло, і білончики, все, то в цьому році ось приїхав, гляньте, воно передісковане, все як має бути, а знахідок то особо й нема. Да, ходить не зовсім зручно, но я думав, що будуть знахідки, тому що буду першим. Не чекав, поки там влагу закриють, там, чи як там кажуть, що воно буде рівнесеньке.
Думаю, по-любому должны мідячки та й повискакувати. Ні, вискочив тільки один мідячок. Так що якось так. Хотілося б краще, но маємо, що маємо. Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. І погнали дивитися обзор знахідок. Думаю, років через 5 будемо радянщині не то, що ми раді, а просто кричать, що вау. А <laughs> мідячок, якщо знайдемо, це так як зараз срібло або золото. Ладно, дивимося. Друзі, а по знахідкам. По знахідкам мені попалось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських. Потім подумав, що це срібна монетка, ну, чи взагалі подумав, що кусочок срібла, но ні. Це попався мені кусок алюмінія. Потім запанка. Ну, я так думаю, що запанка. Хто що знає, то пишіть, виправляйте. Гудзик один, гудзик радянський з зірочкою, півтора хрестика мені попалось. Потім із самих таких бомбезних знахідок це ось така полушечка, 1735 рік. А йде фокус. Одмиється, откисне в милі і буде бомбезний стан. Ось такий вийшов у мене коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.